С сегодняшнего дня на Харьковщине начали пропадать сепаратистские активисты. И они будут пропадать. Скоро они пропадут вообще.
Впевнено та без зайвих емоцій. Так вперше показали себе тоді, як вони самі себе називали, чорні чоловічки, які згодом отримали назву «Азов».
Протидія зеленим чоловічкам з'явились чорні. Чорні, тому що сама дешева форма була охоронців «Титан». Вона була ніяка, бронежилети другого класу.
Перше зіткнення тоді ще батальйону міліції «Азов» з терористами відбулося сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Автобус українських бійців обстріляли з автоматичної зброї. Водія було поранено. Однак азовці змогли протистояти ворогу.
Коли ми захопили так названого міністра оборони Д Н Р Какідзянова, потім його транспортація до Києва, передача органам влади.
У дві тисячі чотирнадцятому азовцям вдалося звільнити від російських окупантів Маріуполь та Мар'їнку, взяти близько півсотні полонених, шість з яких були ватажками терористів. Крім того, українські військові вели бої за інші населені пункти Донеччини.
Де тільки наші не були. Ну, просто там носило по всьому. Під кордоном були, коли там було перестрілка з прикордонниками. Причому, що навіть азовська машина, я вам скажу, в Росію заїхала. Випадково, але то таке.
Лемко приєднався до Азову восени дві тисячі чотирнадцятого, однак його перший бойовий вихід був лише взимку дві тисячі п'ятнадцятого. Саме цього року батальйону вдалося звільнити з окупації та провести наступальну операцію в п'яти населених пунктах, серед яких була і відома Павлопіль-Широкинська. Чоловік з посмішкою згадує свій перший бойовий досвід.
Нас посадили в пікап, завезли в село, ніч, туман, дали міномет. Ми поставили міномет в калюжу, міномет стрельнув, впав в калюжу. <laughs> Але нічого. Потім зібралися докупи, собаку прогнали, <laughs> німецьку вівчарку, бо її саме більше всі боялися. І тоді вже почали виконувати бойову задачу. І ми тоді вже регулярно виїжджали аж до самого закінчення виходу з Широкіна.
Однією з ключових операцій Азову чоловіки вважають ще й бої в районі Світлодарської дуги. Тоді дев'ять місяців полк тримав оборону.
Було проведено декілька успішних операцій, де ми тоді зайшли, наша група розвідки зайшла в тил ворога і здобула, так би мовити, кілька трофеїв бойових. Полонених. В нас було десяток підбитих ворожих технік. Це зараз так, підбити танчика це нормально. А на той момент було підбити дві Б М П за день, це було топ.
Після два роки постійних тренувань та навчань.
Ми ростили своїх солдат до офіцерів вище і вище і вище.
Слава Україні!
Повномасштабне вторгнення застало Азов за межами Маріуполя. Однак саме це місто бійці обороняли впродовж вісімдесяти шести днів, вісімдесят два з яких у повному оточенні та під постійними обстрілами ворога.
Ти ж кожен день живеш в розумінні того, що сьогодні ти можеш померти. Все. Зранку встав, прокинувся, очі відкрив, треба працювати.
Якщо їм наземна операція не виходила, вони зупинялися, на ніч знову прилітали ракети, знову прилітала авіація, коврове бомбардування було, що ви просто розуміли, оці е, тушки, які зараз запуск... роблять пуски здалека, вони просто літали над Маріуполем.
У травні двадцять другого бійці за наказом вищого керівництва вийшли з Азовсталі. Нині в російському полоні перебуває близько дев'ятисот азовців. Спайдер та Лемко теж були там.
Ми просто розуміли, що ми просто втратимо хлопців. Ви зрозумієте, ми в підготовку особового складу дуже багато сили, ресурсу і часу потратили. Вони для нас як рідні стали.
Мені зараз більше болить, що мої друзі, мої побратими там. Але я знаю, що вони тримаються, і все з ними буде добре. Обов'язково. Треба їх просто дочекатись.
восьмого липня дві тисячі двадцять третього року додому повернули командирів захисників Азовсталі, серед яких був і Денис Прокопенко. Бійці зізнаються, тоді це дало друге дихання бригаді.
Ми командора чекали дуже сильно. Я взагалі-то в перший раз в відпустку поїхав, я тільки ліг на диван в Буковелі. Мені скидають новину Редіс, їде такий, кажуть, дружини, все, вечором збираємо манатки, поїхали.
Зараз Азов продовжує боротьбу за незалежність України. За десять років вони пройшли шлях від чорних чоловічків до бригади спеціального призначення, створили свої традиції, боролися з російською пропагандою та продовжують це робити й донині.
Бо Азов – це одна книга. Я думаю, ще будуть глави. Дійсно будуть. Бо нам тільки десять років стукне п'ятого числа, п'ятого травня. Це дуже мало. Так, ми багато зробили, але це мало.
Війна триває, і нам не можна зупинятися на досягнутому. Нам треба повернути всі території абсолютно. Абсолютно всі.
Карина Подленко, Ігор Ткач, Валерій Ситюк, Сергій Кисельов та Павло Бондаренко. Телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».